Я ж із Тобіком був, ну, кругом, кругом, кругом. Оце куди не підеш, на кожний квадратний метр він тут був. Отут він таке отмочив, отам він таке чудив. Це постійно, це воно перед глазами.
Житель Кам'янки Віталій Куколь розповідає про свого пса Тобіуса. дев'ятого серпня, каже чоловік, тварину вбили поблизу волонтерського центру в Тростянці, де в той час він перебував. Знайшов його, каже Віталій, мертвого у кущах. Повернувшись додому, виявив на тілі сліди від куль.
Оказується, по ньому стріляли з цієї сторони. Ось одне попадання, вон є друге під позвоночник і третє. Є ще скользне, видать, під низ пройшло під ним. Ось вухо пробило і там десь пройшло. Тобто по ньому лупили не раз, кулі знаходяться в ньому. З тієї сторони дірок нема.
Понад сім років, каже Віталій, його улюбленець був поряд. Згадує, коли почалася повномасштабна війна, разом стали на захист рідного села і партизанили у місцевих лісах. Віталій власноруч замінував дорогу, аби відрізати російським військам шлях від окупованого Тростянця до свого села. І впродовж кількох тижнів постійно там чергував. Тобіус був разом із ним.
А там ляжу, він зразу прибіжить і до мене. І оце ось лежу я отак, він отут і акумулятор отут. І оце я і він двох гріємо акумулятор. У мене головна задача була, щоб акумулятор не сів. Бо мені його зарядить ніде.
Після деокупації Тростянця Віталій, каже, розмінував дорогу, а вибухівку віддав місцевій теробороні. Тоді ж почав працювати у волонтерському центрі. Разом із Тобіусом майже щодня туди їздив, а ввечері повертались додому.
Він, він енергію погано забирав, виносив з хати. Я оце ж морщина в мене через що, бо на нього ж без улыбки дивитися не можна. Він за сім років він... Я так до нього привик.
Із заявою про вбивство свого пса Віталій звернувся до поліції. Там, каже, обіцяли приїхати ексгумувати тіло Тобіуса для експертизи, але поки цього не зробили.
Такий самий. Вже почти неділю ні тишина, ніде нічого, ні слідовательша не дзвонить, то первих два дня так телефон аж гарячий був. О. А тут а, ні ті слідовательша не дзвонить, ні машину відмінили, експертизу відмінили, все, все, чш, тихаря.
Так і не ексгумували?
Ні ексгумували, ніде нічого.
У головному управлінні Нацполіції Сумщини на це відповідають. Слідчі дії наразі тривають.
Оце ось таку тіньочку.
За даним фактом було відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами». Слідчими вирішується питання про проведення експертного дослідження для встановлення точної причини смерті собаки. Допитано осіб, які працювали на території підприємства, та мешканців домоволодінь, що розташовані поряд з вказаною адресою.
Під,
Поховав Тобіуса, показує Віталій, на подвір'ї свого будинку.
під розами. А тут він в мене і любив частенько лежать, Тобік. Отут, або там під оріхом, там теж сиренько. Оце тут в прохладному місці я його поки поховав, ну це тимчасово. Ну, поки ж, може, на ексгумацію його ж таки в конце концов заберуть. Ну, а якщо що, то тут він під розами і буде.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.